Поєдинок, на який світова боксерська спільнота чекала не одне десятиліття. А для цих хлопців це і зовсім бій усього життя. У ніч проти суботи вісімнадцятого травня протистояння Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі визначить першого з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Вечір боксу, що носить гучну назву «Ринг у вогні», прийме столиця Саудівської Аравії Ер-Ріяд.
I'm happy to be here.
Я щасливий бути тут. Можу сказати, що вже у захваті від майбутнього поєдинку. Це буде непростий бій. Давайте творити історію.
Додаткової інтриги цьому бою додає той факт, що до очного протистояння і Усик, і Ф'юрі підходять у статусі непереможних. За свою професійну кар'єру тридцятисемирічний українець здобув двадцять одну перемогу, чотирнадцять з них – нокаутом. На рахунку циганського короля тридцять чотири звитяги, з яких двадцять чотири – дострокові.
I want to thank God for the victory that I've received already.
Хочу подякувати Богові за перемогу, яку я вже здобув, усім, хто залучений у цей великий захід. Хочу віддячити Усикові, що кинув мені виклик. Дякую всім фанам, які приїхали мене підтримати.
Під час заключної прес-конференції Ф'юрі так і не наважився подивитися у вічі Усику, а це означає, що психологічна перевага точно на боці українського боксера. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.